Всім привіт! Вас вітає прес-центр Вижницького опорного ліцею.
Ми раді представити вам наше відеоінтерв'ю, присвячене Всеукраїнському місячнику шкільних бібліотек.
У цьому випуску ми підготували найцікавіші думки наших вчителів і ліцеїстів, які розкажуть про силу слова, незабутні уроки життя та мудрості.
Закладені у крилатих висловах із творів видатних зарубіжних письменників. Приєднуйтесь до нас у захопливій подорожі сторінками світової літературної класики.
Добрий день, Ганна Георгіївна. Що ви можете цікавого розповісти про зарубіжну літературу?
Зарубіжна література – це надзвичайно важливий предмет у школі. Це є вікно у світ, це є сторінки життя людства. Ну і зарубіжна література навчає правди, навчає добра, щастя. Адже ці чесноти, вони є єдиними для всіх народів. Література примушує нас думати, примушує нас робити певні висновки, аналізувати, відстоювати свою точку зору. Вона прилучає нас до духовної скарбниці людства. Адже оці чесноти добра, щастя, миру, взаєморозуміння, вони є об'єднуючими для всіх народів. І тому, тому покликання літератури пробуджувати радість, пізнавати людину, ну і долучати до загальнолюдських цінностей.
Дякуємо за таку гарну відповідь. Привіт! Привіт! Якби у тебе була можливість вигадати один крилатий вислів на основі творів зарубіжної літератури, який би це був?
На основі твору Ромео і Джульєтта вислів "Ворожі сім'ї не можуть розлучити кохання".
Дякуємо.
Немає за що.
Мій найулюбленіший вислів французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері, автора твору «Маленький принц». Добре бачить тільки серце, найголовніше очима не побачиш. А й справді, найголовніше в житті – це добро, це взаєморозуміння, це любов, це дружба. І маленький принц знайшов друга на землі. Це був лис. Він дав зрозуміти хлопчику, що бути другом – це не так легко. Для цього потрібно віддати частиночку своєї душі. Тому робіть добро, любіть один одного, цінуйте друзів. А найголовніше – читайте і ще раз читайте.
Доброго дня!
Доброго дня.
Який ваш найулюбленіший вислів із зарубіжної літератури та чому він для вас особливий?
Життя – це тканина, виткана із поганих і хороших ниток. Вільям Шекспір.
Привіт! Який твій улюблений крилатий вислів із зарубіжної літератури та чому він для тебе особливий?
Одного разу мені подарували книжку, і там безліч крилатих висловів, тому кожен для мене особливий, але хочу процитувати тільки один: брехня – це правда інших людей.
Вдячна за відповідь. Добрий день!
Добрий день.
Як ви вважаєте, чи можуть крилаті вислови класиків бути актуальними в сучасному світі? Наведіть приклад.
Так, звичайно. Приклад. Якщо діти чиновників не воюють, то це не війна, а геноцид народу. Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великої Британії.
Вдячна за відповідь.
Будь ласка.
Добрий день, Марія Юріївна.
Добрий день, Юлечка.
Який ваш улюблений крилатий вислів із зарубіжної літератури і чому він для вас особливий?
Дивися, сонечко, зарубіжна література взагалі для мене дуже важлива, тому що вона для мене є в моїй спеціальності. Я за спеціальністю не лише вчитель англійської мови і літератури, а й вчитель зарубіжної літератури, тому доводилося багато читати. Найулюбленішими крилатими висловами у мене є два вислова лорда Генрі з роману Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея».
Угу.
Я їх навіть записую собі завжди у записничок новий, коли заводжу кожного року, пишу, щоб не забути. Перший вислів – це те, що найлегше в житті керувати іншими, а найважче в житті бути владним над собою. Це дійсно так, тому що людина є в гармонії, коли вона може брати всі свої емоції під контроль. Легше керувати іншими людьми, ніж собою. І ще один крилатий вислів, теж сказаний лордом Генрі, це те, що краса найприємніше, що можна побачити, а мудрість – це найприємніше, що можна знати. Тому бажаю вам усім мати свої улюблені цитати з відомих зарубіжних творів.
Дякуємо за таку цікаву відповідь.
Дякую вам!
Привіт! Якби ти могла обрати один літературний вислів як життєве кредо, який би це був і чому?
Я б обрала вислів з гордістю та упередження. Про минуле слід думати тільки тоді, коли згадка про нього робить вам приємність. Тому що я думаю, що жити минулим не потрібно, треба бачити тільки теперішнє, ну і е, майбутнє, звичайно, а минуле – це просто як хороший спогад і не погано.
Вдячна за відповідь. Добрий день, Івана Юріївна. Який ваш улюблений крилатий вислів із зарубіжної літератури та чому він вам запам'ятався?
Ну, мені здається, що це буде вислів «Зупинись, мить ти прекрасна» із твору Гете «Фауст», який ми колись вивчали на зарубіжній літературі в школі. Головною темою цього твору є пошук головним героєм сенсу життя і пізнання досконалості. І особисто мені Філософія цього вислову заключається в тому, що ми часто не помічаємо щось хорошого, щось в простих буденних речах, бо прагнемо до чогось кращого. Нам завжди здається, що десь є гарніше, красивіше, яскравіше. А насправді навіть мінімальні моменти, які нам приносять щастя, там прогулянка з друзями, гарна погода, випити кави і так далі, вони вже є прекрасними моментами нашого життя. Просто це потрібно вміти помічати.
Вдячна вам за таку гарну відповідь.
Дякую, дякую.